Здається, «Динамо» стає на шлях виправлення, ситуація та атмосфера в команді значно покращилась, і про це каже сам головний тренер. Друзі, усім привіт! Ви на динамівському секторі, і сьогодні ми, ну, напевно, вперше за довгий час будемо говорити саме про «Динамо» у позитивному ключі, тому що те, що відбулося на стадіоні «Динамо» імені Лобановського, власне, перемога над Кривбасом, це не просто здобуті три очки і це не просто перервана серія без перемог. Це справді та відправна точка, від якої «Динамо» може відштовхнутися, так, напевно, сказати правильно, відштовхнутися і не лише виправити цей поточний сезон, а й піти до дуже великих успіхів. Про це говорить вже навіть сам головний тренер. Тож ви підпишіться, будь ласка, на цей канал та натисніть на вподобайку, а ми розпочинаємо. Ну і розпочнемо, власне, із наслідків перемоги над Кривбасом. Очевидно, що атмосфера в команді значно покращилася і є на те причина. Отож, думку про те, що кияни провели доволі серйозну розмову, яка стала каталізатором успіху у матчі десятого туру, висловили в ефірі «Татотаке». Зокрема, у студії звернули увагу на те, що «Динамо» перед цією грою нарешті зібралося з думками та видало просто неймовірно крутий матч. І головна причина – у команді провели серйозну розмову. Зокрема, Михайло Смоловий каже, з'явилися посмішки. Раніше у клубі один на одного дивилися неначе вороги, а зараз уся лавка радіє кожному голу. Раніше такого не було. Люди йдуть на заміну, тиснуть руки та посміхаються. Цю думку в подальшому у студії розвинули та прийшли до висновку, що напередодні гравці та тренер нарешті поспілкувалися між собою та вирішили усі нагальні проблеми та, ймовірно, закрили усі існуючі конфлікти. І, відповідно, це доволі серйозно відпустило команду і дало результат та, головне, спокій. Напишіть у коментарях свою думку, що дало «Динамо» такий буст у матчі із Кривбасом і чи справді можна говорити про те, що ігрова та ментальна криза команди вже позаду. Зауважимо, що особливо позитивний настрій команди відзначав і Олександр Шовковський, який після гри зробив наступну заяву. Я подякував команді за той настрій, який був і який, в принципі, завжди має бути, коли ми виходимо на поле. Нам було непросто, звичайно, у роздягальні зараз зовсім інший настрій, аніж був після попередніх ігор. Водночас заявив тренер і про те, що на полі тепер з'явилося більше комунікації. Цим він, до прикладу, пояснив заміну Вівчаренка та відсутність Волошина. Вівчаренко попросив заміну, відчувши дискомфорт, а ми домовилися перед грою, що у такому разі відразу футболісти будуть нам про це говорити. У попередньому матчі, приміром, Волошин Нічого не сказав, що має дискомфорт. І коли ми вже зробили п'яту заміну, виявилося, що у нього проблеми із задньою поверхнею стегна, тож тепер ми на найближчий тиждень залишилися без нього. Також варто додати, що після матчу із Кривбасом до роздягальні «Динамо» заходив і президент Ігор Суркіс. За словами наставника, він був небагатослівним, встиг лише похвалити команду за перемогу, водночас дорікнув за невдачу у попередніх матчах та відповідно втрачені очки. Тож, як бачимо, «Динамо», здається, справді стоїть на порозі великих змін, і чи доведе наставник та його штаб цю справу до кінця, ми дізнаємося вже у найближчих поєдинках. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Можливо, це наслідок хорошого матчу проти Кривбасу, а можливо, наполегливість «Динамо», зважаючи на непросту кадрову ситуацію, але один із, ну, як виявляється, останнім часом один із лідерів команди найближчим часом підпише новий контракт. Так, за даними все того ж татотаке, центральний захисник Денис Попов продовжить свої виступи за «Динамо Київ». За словами джерела, контракт гравця, який зі столичним клубом розрахований до кінця поточного сезону, найближчим часом буде поновлено. Незважаючи на інформацію про його можливий відхід з команди, сторони вже узгодили і найближчим часом підпишуть нову угоду. Зазначається, що проблеми з продовженням контракту не буде, адже сторони повністю готові продовжити співпрацю. Водночас не можемо оминути і той факт, що «Динамо» наздогнало покарання ще за минулий дев'ятий тур. Контрольно-дисциплінарний комітет УАФ наклав санкції на столичну команду. Усе через поведінку вболівальників у грі проти «Зорі», яка, нагадаємо, завершилася із рахунком один один. Київське «Динамо» оштрафували на шістдесят тисяч гривень, і це покарання присудили за, цитата, «повторне здійснення вболівальниками Ф К «Динамо Київ» скандувань нецензурного характеру». Додамо, що в попередніх турах киянам вже висували попередження, але це не допомогло. Тож найближчим часом Ігорю Суркісу доведеться розщедритися на доволі кругленьку суму. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. І наостанок, знову ж таки, попросимо підтримати цей канал підпискою, а відео вподобайкою. Ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.